Принцип дії карми. Одного разу Сухей відвідав Японію, щоб допомогти місцевим монахам осягнути дзен. Проходячи повз одне село, він зіткнувся з одним самураєм, який намагався на одному селянинові випробувати міцність свого нового меча. Немає нічого відважного та героїчного, якщо ти зарубаєш цю беззахисну, неозброєну людину, сказав Сухей цьому самураю. Відвагу та геройство ти проявиш навпаки, якщо станеш на захист та когось нещасного. Не заважай, відповів зарозумілий самурай. Я повинен випробувати силу свого удару. Але по-справжньому ти можеш зрозуміти силу свого удару, якщо ти не вразиш беззбройного простолюдина, а навпаки, якщо ти зможеш відбити удар справжнього майстра, заперечив йому Сухей і тут же одним ударом вибив меч із рук самурая. І знай, продовжив Сухей, що у цьому світі діє закон збереження енергії. І ця кармічна енергія, що викликана твоїми діями по відношенню до цього селянина, матеріалізується перед тобою нападом на тебе, озброєного до зубів воїна. Я буду до цього готовий, вигукнув спесивий самурай. Принцип дії карми завжди раптовий, тому вона наздожене тебе у самий незручний для тебе момент. Саме тоді, коли ти будеш більше всього не готовий до цього, додав Сухей, вже віддаляючись.